Юна полтавка Анастасія – активний покупець речей в інтернеті. На сторінці у соціальній мережі, де було чимало відгуків, дівчина замовила кросівки.
Я решила заплатить деньги. Все было по предоплате, полная сумма. Я попросила дополнительные фотографии кроссовок. Мне все скинули, очень общительный продавец. Когда я скинула деньги, он написал ему адрес, куда отправлять. Страничка меня игнорировала. И через, наверное, дня 3 заблокировали что группу ВКонтакте, что саму страничку, и никакой связи больше я не получала. Деньги мне так никто и не вернул.
Саме таким принципом, як у відомій комедії Леоніда Гайдая «12 стільців», користуються аферисти.
Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья, утром стулья.
Ну все, ясно, ясно. А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
Можно. Но деньги вперед!
Нині правоохоронці направили до суду декілька справ стосовно розміщення оголошень в інтернеті про продаж неіснуючих товарів. Затримали дві групи підозрюваних осіб. Вже частково відшкодували збитки. Як не потрапити на гачок зловмисників та не залишитися з порожнім гаманцем?
Купуйте в своєму місті, не пересилайте гроші наперед. Якщо продавець в іншому місті, вимагайте пересилки товару тільки по наложеним платежем і платіть після того, як отримали товар і перевірили. Це ж дуже прості правила, яких можна дотримуватися.
Любителі збагатитися за рахунок інших використовують і телефонні схеми. Про такий вид кіберзлочину знає полтавка Маргарита.
Зо мною такого не траплялося, але моя подруга мені розповідала, що до неї дзвонили із Служби безпеки одного із банків і говорили, що в неї є заборгованість, і на протязі 30 хвилин говорили, щоб вона цю суму погасила. Вона швидко зорієнтувалася і сказала, що Служба безпеки взагалі не може дзвонити і говорити про заборгованість. Після цього якби ці люди виключилися і більше її не турбували.
Трапляються випадки шахрайств з електронними і платіжними системами та пов'язані з банківськими установами.
Серед шахрайств з системами дистанційного банківського обслуговування зауважу, що в цьому році вдалося заблокувати грошові кошти в сумі 5 мільйонів гривень, які намагалися викрасти за допомогою шкідливого програмного забезпечення. Зараз ведеться розслідування.
Олександр Кравченко розповів, що їхня структура оснащена усією необхідною технікою та кваліфікованими спеціалістами для розкриття подібних злочинів. Також правоохоронець повідомив, що кіберзлочини вимагають активної співпраці з підрозділами із інших областей.
Коли тільки починалося, скажімо так, впровадження.